Всім привіт! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Сьогодні починаємо в'язати нову серветочку. Це буде невелика така серветка в техніці брюгського мережива. І що в мене на неї є? Пряжа. Це залишки, здається, від серветки весняної, я не пам'ятаю вже. Ну, але цього вистачить більш ніж. І гачечок. Метраж я не пам'ятаю точно, ну, приблизно, мабуть, метрів 230 десь на 50 грамів. Ну, я подивлюсь на весняну серветку, да, і підпишу. Так, гачечок у мене 1,25. О, тут сфокусувала. Ну і що я вам скажу, серветка не складна, початок взагалі дуже легкий, початок з брюгським мереживом нічого не має спільного. Брюгське мереживо вже буде йти як обв'язочкою. Я думаю, що ця серветка вийде у всіх. Тут дуже все легко, дуже все просто. Отже, початок у нас традиційний, тобто набираємо повітряні петлі. Тут ми їх наберемо 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, робимо з них кільце і починаємо перший ряд. В першому ряду ми підіймаємося на 5 повітряних. Це в нас ніби перший наш стовпчик з трьома накидами. Окрім цього, в'яжемо ще 3 повітряні для арочки. Тобто всього 8 повітряних петель. Так, і далі починаємо в'язати стовпчики з трьома накидами. Так, це ще те задоволення, звісно, але такі існують. Так, охайненько пров'язуємо всі накиди, щоб виходили красиві стовпчики. 3 повітряні і знову накиди. Знову 3 накиди і в'яжемо стовпчики з трьома накидами. Так, ось такий перший рядочок буде. Це тільки початок. Зараз я камеру вимикаю, ви продовжуєте в'язання, дов'язуєте. В нас має бути разом з петлями підйому всього 12 таких стовпчиків. Так, я закінчила перший рядочок і з'єдналася у п'яту повітряну петлю підйому. Тепер переходимо до другого ряду. Для цього нам треба перейти під арочку. Під арочку я ще ось так ось перейду, щоб були посерединці. Ось так. Тепер підіймаюсь на 3 повітряні, це буде ніби перший стовпчик з накидом, і в'яжу ще один.
В першому ряду стовпчики перерахуйте краще для того, щоб не помилитися, тому що потім перев'язувати дуже неприємно. Так, після двох стовпчиків набираємо дві повітряні. І під цю ж арочку в'яжемо ще два стовпчики з одним накидом. Ось так. Далі одна повітряна. І тепер йдемо до другої арочки, сюди те ж саме. В'яжемо два стовпчики з одним накидом, одна повітряна. І знову два стовпчики з одним накидом. Одна повітряна і так далі. Тобто в кожну арочку ми <clears throat> в'яжемо по два стовпчики, між ними дві повітряні і знову два стовпчики. А між цими групами, да, ще по одній повітряній. Тобто ось таким чином ви обв'язуєте по колу до кінця ряду. Так, ряд майже я вже закінчила. Після стовпчиків пров'язала одну повітряну і з'єднуюся в третю повітряну петлю підйому. Так, це завершився наш другий ряд. І будемо переходити до третього. Третій і декілька наступних рядів дуже-дуже схожі. Чим вони схожі? Вони всі будуть складатися з стовпчиків ось таких. Єдине, що буде збільшуватися кількість повітряних між ними. Зараз я перейшла між стовпчиками стала, так? Тобто для того, щоб почати ряд, ми повинні виходити зараз із арочки між стовпчиками. І звідси я починаю в'язати три повітряні, тобто це наш перший стовпчик з накидом, потім ще один стовпчик, дві повітряні і ще два стовпчики, тобто тут все без змін. Ось так. Але в цьому ряду вже у нас буде не одна повітряна, а дві між цими групами стовпчиків. Тобто пров'язали і переходимо до наступної арочки з двох повітряних між наступними стовпчиками. Так, пров'язали дві повітряні, вибачте, і знову стовпчики. Так, стовпчики є, дві повітряні, ну і так далі. В'яжете ряд до кінця і потім зустрічаємося з вами на початку наступного. Так, закінчую третій ряд, пров'язую після стовпчиків дві повітряні і з'єднуюся у третю повітряну петлю підйому. Так, тепер знову роблю те саме, що в попередньому ряду.
Тобто переходжу під арочку з двох повітряних. І знову починаю в'язати стовпчики. Набираю 3 повітряних і ще стовпчик з накидом. Тепер 2 повітряні і 2 стовпчики з накидом. Так, між цими групами стовпчиків в цьому ряду буде тепер 3 повітряні. Після них переходжу до наступної групи стовпчиків, тобто в'яжу 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні і знову 2 стовпчики з накидом. Після цього 3 повітряні і йдемо далі. Ось такий простий ряд в'яжемо до кінця. Закінчили четвертий ряд, я вже вам не показувала, куди з'єднуємося, ви вже, думаю, звикли. Переходимо до п'ятого, тут у нас знов все те саме, окрім того, що між групами стовпчиків буде в нас уже 5 повітряних. П'ятий ряд <laughs> і 5 повітряних. Ну, так співпало. Так, в'яжемо групи стовпчиків і набираємо 5 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5. Так, в'яжемо. Так, 2 повітряні. І знову 2 стовпчики. <clears throat> Далі знов 5 повітряних. І в'яжемо стовпчики. 2 повітряні і знову стовпчики. Так, ось так. В'яжемо до кінця ряду. Так, є п'ятий ряд, і тепер будемо переходити до шостого. В шостому знову те саме все. <laughs> Так, тобто підіймаємось на 3 повітряні, в'яжемо <clears throat> ще один стовпчик, 2 повітряні, в'яжемо ще 2 стовпчики. Єдина різниця, що між групами стовпчиків у нас вже буде 7 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. І знову стовпчики. Далі показувати не буду, в'яжете самі, бо ви вже все знаєте. Єдине, що не забувайте, що тут уже 7. 7 повітряних буде. Ось так.
Так, закінчили шостий ряд і будемо починати сьомий. Це, в принципі, вже останній ряд такого плану. Далі вже будемо переходити, власне, до брюгського мережива. Так, перейшла я під арочку, все те саме, піднімаюсь на 3 повітряні, в'яжу стовпчик з накидом. Так, але тут деяка відмінність від інших рядів. Зараз в'яжемо одну повітряну, це початок нашої арочки. Тепер ще 5 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5. Із цих 5 повітряних нам треба зробити піко. В майбутньому до цього піко будуть кріпитися наші мотиви брюгського мережива. Так, тепер знову одна повітряна і знову два стовпчики з накидом в'яжемо цю арочку. Тобто ось така штучка вийшла. Тепер у нас тут 9 повітряних, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Накид і в'яжемо стовпчики. Так, перший, другий. Тепер одна повітряна для арочки і ще 5 повітряних для піко. Оформлюємо піко і ще одна повітряна. Після цього два стовпчики з одним накидом у арочку. Так, ось такий ряд. Він простий, легкий, як і всі попередні. Єдине, що у нас ще пікошечки з'явилися. Так, в'яжете до кінця ряду. І на цьому я поки що цю частину завершую, щоб у нас так воно вже було логічно поділено. А в наступній частині ми вже будемо в'язати безпосередньо брюгське мереживо. Ось так. Так, дов'язуйте і переходьте до наступної частиночки.